Вся моя творчість, я б сказав би так, це пошук коріння, хто ми є, звідкіля ми взялись і що ми собою уявляємо.
Створює скульптури майже все своє життя. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї Анатолій Кущ представив виставковий проєкт «Тарасові шляхи». Скульптор розповідає, творчий доробок настільки великий, що не може його злічити. А все тому, що почав творити українське ще змалечку, незважаючи на заборону влади.
Що стосується Тараса Григоровича, це практично магістральна лінія моєї творчості. Почав я її ще в дитячій студії, коли я перший раз прочитав Кобзар, як мені було дванадцять років. І мене воно захопило, хоча йшла тотальна русифікація.
Попри труднощі та заборони влади, Анатолій Кущ продовжував творити нашу історію. Наприклад, у дві тисячі першому році за його задумом зведений монумент Незалежності України. Проте є роботи, зокрема і частина Майдану Незалежності у Києві, в якій відомий скульптор хоч і вклав свою душу та час, світ їх так і не побачив. Анатолій Кущ стверджує, не розчаровується через це, бо Тарас Шевченко прожив майже удвічі менше життя, ніж він, але до кінця життя був вірний країні. Саме тому він є для нього прикладом.
Ламали його, мабуть, в десять разів більше, ніж мене. Мені весь час погрожували, але слава тобі, Господу, не ламали. А його ламали через коліна. Що він здався? Ні. До кінця днів своїх мріяв і жив цією Україною.
Спершу цю виставку представили у Верховній Раді, а потім вона почала мандрувати містами України. Основна мета виставкового проєкту «Тарасові шляхи» – популяризувати письменника серед молоді та ознайомити нове покоління з творчістю Анатолія Куща.
Показати Шевченка. Шевченка не просто, як каже Анатолій Васильович, якогось в кожусі колись сфотографували, насправді це був денді, от ми бачимо там в Варшаві його там. Це був високосвічений, високосвічена людина. І це приклад для майбутніх поколінь.
Відвідати виставку «Тарасові шляхи» у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї можна до кінця вересня.